Всім привіт! Є можливість оцінити ефективність мого кастомного охолодження для Deye шість K. Ось генерація три з половиною кіловати. Ну і вона вже така близько години, може навіть більше. Дивимось на температури. От. сорок шість і три, тридцять сім і сім. Ось охолодження ось таке. Три комп'ютерні вентилятори BeQuiet дев'яносто два міліметри. Просто отак причеплені на рейчки і все. І включені ось такі блок живлення з регулюванням по напрузі, виставлено на шість вольт. Тобто вони обертаються там в половину своїх можливостей. Вимикаю і дивимось, що буде. Зараз восьма сорок дві, хоча б п'ять хвилин почекаю і покажу. Ось пройшло близько п'яти хвилин, трошки більше. Генерація лишилась плюс-мінус та ж сама. Перевіряю. сорок сім і три, тридцять дев'ять і шість. Трошки виросла температура. Чекаю ще п'ять хвилин. Ось пройшло ще п'ять хвилин. Перевіряємо. сорок дев'ять і дев'ять і сорок, ну, п'ятдесят і сорок один. Тобто температури ростуть. Звісно, що якби вентиляторів цих не було зараз, то природна конвекція була би краще. Можливо, температури би не так значно виросли. Ну, але факт є факт. За там десять-п'ятнадцять хвилин ось температура вже піднялася на, ну, чотири градуси, можна сказати. Напевно, без вентиляторів вимкнених було би на три градуси. Ну, все одно різниця є. І це пройшло не так багато часу, буквально там десять-п'ятнадцять хвилин. Ось пройшло ще шість хвилин. І бачимо п'ятдесят два і п'ять, сорок два і чотири. Тобто ще виросла температура. Ну, я думаю, з вентиляторами і без різниця, певно, градусів сім буде. То досить значно, досить значно. При тому, що по А С стороні навантаження немає. Ну, не шкодую, що зробив. Небагато витратив коштів. І в цілому мінімум зусиль, а от результат того вартий. Зараз вмикаю вентилятори. восьма п'ятдесят дев'ять. Перевірю ще через п'ятнадцять хвилин, що змінилося. Наскільки вони впливають тепер на охолодження. Ось пройшло дванадцять хвилин. п'ятнадцять не дочекався, тому що от генерація, е, зменшилася, акумулятор дев'яносто п'ять відсотків. Ну, ось температура потихеньку знижується. Ну, щоб охолодити цей радіатор, тепер треба більше часу, з півгодинки. Але в будь-якому разі це працює і це видно. По крайній мірі, для себе я такий висновок зробив. Дякую за увагу.